Соціальні робітниці Зміївського центру надання соціальних послуг при Зміївській міській раді щоденно долають великі відстані, адже підопічні часто густо проживають у різних куточках населених пунктів, тому їх робота передбачає постійний рух і потребує мобільності пересування. Напередодні професійного свята соціального працівника Зміївський центр надання соціальних послуг оновив свій транспортний парк. Благодійний фонд Stabilization Support Services подарував центру 4 нові велосипеди. На даний час у відділенні соціальної допомоги 39 соціальних робітників надають соціальну послугу догляду вдома 1544 особам похилого віку та особам з інвалідністю у всіх старостинських округах Зміївської громади. Тому такий мобільний вид транспорту, як велосипед, дає можливість ефективніше використовувати робочий час. У корзинці, яку мають нові велосипеди, зручно перевозити продукти харчування, господарські товари чи ліки, які соціальні робітники доставляють своїм підопічним. Нові велосипеди вже виїхали на свої маршрути. Жіночки зазначають, що зручний двоколісний транспорт полегшить їх роботу і дасть можливість більш якісно надавати соціальні послуги.
Сьогодні ми отримали нові велосипеди. Вони дуже зручні. Велике дякуємо благодійному фонду за нові зручні велосипеди.